Добрий ранок вам, малята! Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, усміхніться всі до мене, усміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Малята, а як потрібно вітатися та бажати один одному гарного дня? Подумайте. Так, ми говоримо «добрий день», я бажаю тобі сонячного дня. Або «добрий день, я бажаю тобі теплого, радісного дня». Ми можемо говорити «добрий ранок, бажаю тобі щасливого дня». Або вітати і говорити «добрий вечір, привітного, теплого осіннього дня». Я кілька раз говорила про якусь пору року, а давайте з вами послухаємо загадку. Жовте листячко лежить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, восени це буває. І сьогодні я запрошую вас на чудову прогулянку до осіннього лісу. А щоб потрапити туди, нам потрібно заплющити оченята та сказати разом: 1, 2, 3, осінь в ліс нас приведи. Діти, а ви знаєте, хто живе в осінньому лісі? Так, дикі тварини, вірно. А які саме дикі тварини ми з вами зараз відгадаємо? Прийшла кума із довгим віником на бесіду із нашим півником. Схопила півня на обід та й замела мітлою слід. Малята, хто це? Вірно, це лисиця. Послухайте про іншого мешканця нашого лісу. Я вухастий ваш дружок. В мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуса. Я усіх, усіх боюся. Хто це, малята? Так, вірно, це заяць.
Наступний мешканець, він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає, малюків смугастих має. Хто це такий? Вірно, це кабан. Ну, а цього мешканця ви точно швиденько впізнаєте. Лісом котиться клубок, в голках спинка і бочок. Він полює ночами за жуками і мишами. Хто це такий, малята? Вірно, їжак, їжачок. А зараз пропоную пограти в гру «Знайди на картинці тварину». Будьте уважні та подивіться, де сховалися звірята. Ви можете подивитися у себе в альбомі для малювання на сторінці 18. Дітки, а я пропоную вам пограти в гру та визначити, що полюбляє їсти мешканець лісу. Будьте уважні. Що полюбляє їсти кабан? Вірно, жолуді. А лисичка? Курочку, вірно. А зайчик що полюбляє їсти? Вірно, морковку і капустку. А мешканці лісу живуть однією великою лісовою сім'єю, у якої існують свої правила. Вони живуть за тими правилами, яким підпорядковуються, тому що залежать один від одного. Люди, наприклад, мешкають в будинках, квартирах, а де живуть лісові тварини? Так, у кожної тварини є свій будинок в лісі. Вовк живе у лігві, лисиця живе у норі, заяць живе під кущем, їжачок живе в норі, ведмедик живе в берлозі, вірно, малята. А давайте ми з вами подивимося, хто з цих звірят у нас найбільший? Так, це кабан. А хто в нашому лісі найменший?
Їжачок, вірно. А тепер давайте, малята, розглянемо геометричні фігури та скажемо, на яку геометричну фігуру схожий їжачок. Так, їжачок, коли поспішає в гості, то у нього тулуб набуває форми овальної. А коли йому загрожує небезпека, вірно, він згортається кулькою. Давайте, малята, уважно подивимося на нашого їжачка. Тулуб у нього овальний, мордочка у нього витягнута, довгенька, носик, очі маленькі, лапки коротенькі, тіло все вкрите голками. Сьогодні ми з вами будемо малювати їжачка. Щоб їжачок міг захистити себе від ворогів, у нього повинно бути дуже багато голок. Пропоную вам відкрити свої альбоми, знайти та розфарбувати лісових мешканців та намалювати їжачка. А я буду чекати на ваші малюнки. Я вам говорю до побачення, бувайте!